Так, тим часом у нас маневри. Ось тут стоїть локомотив Ч М три одинадцять нуль нуль і Ч М три двадцять три сімдесят сім, і Ч М два маневрує по локомотивному депо Сновськ, і Ч М два двісті сімнадцять теж маневрує. Будьте обережні маневри, будьте обережні маневри. Так, відпускають тормоза. двісті сімнадцятий. А оце Ч М два сто тридцять шість, а оце двісті сімнадцятий. Маневри двох локомотивів Ч М два сто тридцять шість, двісті сімнадцять. По локомотивному депо Сновськ на, Черні... на, Черні... на Чернігівщині. І ось наші диковинки нашого макету. Локомотив Ч М три одинадцять нуль нуль і Ч М три двадцять три сімдесят сім, які стоять на території локомотивного депо Сновськ. До зустрічі, друзі! До зустрічі в наступних випусках. Побачимося в наступних оглядах. Дякуємо за перегляд. При... Гарної подорожі України. Побачимось в наступних оглядах.